Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Постимо, хто може на хлібі воді, хто не може, той на рибі, хто не може на рибі, то в молитві. Збільшуємо молитву, збільшуємо час з Богом. Бо піст покликаний для відносин, для укріплення відносин з Творцем, з Богом. І тому всі ці методи, які пропонує церква, мають нас наближати тільки до одного, до Господа. Якщо тебе піст сьогодні віддаляє від Господа, ну то треба передивитися, чи не став піст твоїм Господом. І таке буває. Ну, тому треба з цим уважно розуміти основну ціль і потім використовувати ці всі інструменти, які нам дає церква, для того, щоб швидше і краще, якісніше наближатися до своєї цілі. Ну, а ціль посту – це, власне, навчитися перемагати, навчитися любити і зміцнювати відносини з Творцем. Перемагати себе, свою плоть, свою лінь, своє «я не можу, я не хочу, я не вмію» – це є перемога. Тобто перемогти себе самого. Це є така перша мета посту, бо ти перемагаєш, вчишся перемагати. Вчишся бути не мавпою, яка рука тягнеться до всього, що тільки можна з'їсти, а вчишся дисципліни, вчишся контролю, самоконтролю, бо тут тебе ніхто не буде контролювати, тут Бог не буде сидіти над тобою, дивитися, чи ти там з'їв, чи ти не з'їв. Це вже ти, внутрішній контроль. Внутрішній контроль – це дисципліна. Тому піст вчить нас дисципліні, піст вчить нас любові і милосердю, бо по правилах посту ті гроші, які би ти мав зекономити на своїй їжі, коли ти на хлібі і воді, віддати милостиню, ці гроші віддати бідному, той, хто не має що з'їсти. Тобто вчить цьому милосердю, вчить в цей день дивитися на потреби ще не тільки свої, а й ближніх. Ну і основна мета, звісно, молитва. Більша молитва. Більша молитва. Більше роздумувань над Словом Божим. Цілий день роздумування. Не над їжею, що я завтра з'їм, а над тим, на якому етапі зараз я маю відносини з Творцем.
Добре, це був короткий вступ. І сьогодні візьмемо 25 травня 2019 рік. Дорогі діти, Бог зі свого милосердя дозволив мені бути з вами, щоб вас учила і привела на дорогу навернення. Дітоньки, ви всі покликані зі всього серця молитися, аби здійснився план спасіння з вами і через вас. Усвідомте, дітоньки, що життя коротке і чекає вас життя вічне за заслугами. Тому моліться, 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 щоб ви були достойними інструментами в Божих руках. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <clears throat> І тут уже Марія каже про нагороду, заслуги. Щоб ви розуміли, що кожна добра справа не робиться намарно. Ну, звісно, з яким серцем це робиться. Якщо добра справа робиться з серцем, щоб мене похвалили, щоб про мене там сказали, десь згадали, десь написали моє ім'я, що я філантроп, допоміг там, <clears throat> то це не є добра справа, це ти робиш для себе. А добра справа безкорислива. Коли я роблю і не чекаю, що та людина відповість. А найкраще, коли я взагалі не знаю ту людину, взагалі не знаю, хто то такий, хто то така, і роблю для неї добру справу. Це є дійсно добра справа. А коли я, каже Ісус, коли ви даєте в борг і очікуєте, що вам віддадуть, або знаєте, що вам віддадуть, то це не є добра справа. Це є, так і грішники роблять. Так роблять і грішники. А тут іменно йдеться про ці заслуги. Заслуги. Ми не заслуговуємо Царство Боже, але, каже Марія, життя вічне чекає за заслугами. Тобто десь це все одно рахується. Нічого нема намарно. Нема, каже Господь, жодне слово. За кожне слово дасиш відповідь. Жодне слово не є намарним. І у нас сьогодні багато слів є. Ми навчились добре говорити, добре критикувати, осуджувати, добре пости писати в різних соцмережах, фейсбуках, критикуючи Папу Римського, критикуючи ксьондзів, критикуючи президентів, ну і все на світі. Все, що можна скритикувати, все можемо файно критикувати. За кожне слово дасиш відповідь. І хотілося б, коли прийдемо у вічність, чути ось ці, власне, приємні заслуги, а не ті, які неприємні. Зі свого милосердя дозволив Бог мені, зі свого милосердя дозволив бути з тобою, щоб тебе чула і привела на дорогу навернення. Дитинко, ти покликаний зі всього серця молитися, аби здійснився план спасіння тобою і через тебе. Бачимо, Марія тобі каже сьогодні, ти є покликаний, щоб план спасіння був з тобою і через тебе. Усвідом, дитинко, що життя коротке і чекає тебе життя вічне за заслугами. Тут вона підкреслює за заслугами, тобто за Знаєте, в Царство Боже вірю, що всі попадемо, які живемо цими посланнями, переконаний навіть в тому, але ще будуть заслуги. Заслуги – це, власне, це недбальство. Коли мав змогу зробити добро, але не зробив. Коли мав змогу допомогти, але не допоміг. Коли мав змогу проявити любов, а не проявив. Ну, було лінь, та свої справи були. Ми зараз так добре, люди зараз в 21 столітті так добре заклопотані своїми справами, що і на інших осіб просто нема часу. Нема часу задзвонити, нема часу відповісти на смс, нема часу, ну просто нема часу, бо маю свої клопоти, маю своїх сім'я, діти, там, будинки, квартири, не знаю, бізнеси, все-все-все, аби не мати часу ні на що, ні на Бога, ні на ближнього, ні на чого. Зато я бізнесмен. І таку людину будуть по телевізору показувати, дивіться, він досяг, він, дивіться на нього, він супермен, він Ілон Маск, там, я не знаю, який, не знаю, вже всі сім'ї свої розрушені, і одна дитина ще й змінила пол. Тобто десь він пішов, а десь згубив. Тобто це показує, що будеш бігти за грошима, погубиш все інше. Душу загубиш, сім'ю загубиш. А чому? Бо не мав часу, та? Виправдання є. Мільярди маю, але ти за мільярди не купиш дитину, не купиш любов дитини, не купиш друзів справжніх. Таких, щоб просто були, яких ти годуєш, та будуть. Але це все показує, як світ нам пропонує. Світ нам пропонує життя таке ділове. Бізнесмен, діловий, нема часу ні на що. І це потім призводить до такого, знаєте, спустошення. Спустошення і самотності. І потім ці люди в основному самотні, бо не мали часу на будування відносин з іншими людьми. Вони стали самотніми, думали, що гроші все дадуть, а на старості помирають в самотності і живуть в самотності, бо гроші вже нічого не дали. Ну і, звісно, заслуги потім, коли прийдуть до Ісуса, які будуть? Ну, заробив купу бабла, яка заслуга? Яка заслуга? Не ділився, не ширив Царство Боже, не молився. І так і далі. Так можна продовжити, продовжити, продовжити. Тобто заслугу перед світом зробив, а перед Царством Божим ноль. Ноль. І, звісно, якщо людина така покається, вона піде на небо. Але буде мати життя вічне за заслугами. Тобто за заслугами. Вже там буде мати за заслугами.
Тому не боїмося робити добрі справи, бо добрі справи – це такий, знаєте, малесенький плюсик. Плюсик, ну, тільки не в карму, як зараз модно казати, плюсик в карму, там щось такого плану, таке єрунда всяка. І не варто ці добрі діла бігати, щоб плюсики малювати, бо це вже буде заробляння чогось невідомо чого. Але просто Марія каже, що кожне це добре справа, милосердна справа, де ти жертвуєш на місію, на місіонерів, на священиків, на храм, на спільноти, будь-які жертви, не обов'язково гроші. Десь послужив на курсі, десь послужив на якійсь реєстрації, десь послужив, багато служінь пропонує церква і спільноти. Спільнота Галілея, наприклад, багато служінь пропонує, просто курси постійні, постійні. Там можеш служити, там можеш служити, там, там, там. Супер, супер. Все для благодаті, все для царства, ширення Царства Божого. Це привілегій, дійсно привілегій. Бути учасником місії Христової. Тому молись, молись і молись, щоб ти був достойним інструментом в Божих руках. Сьогодні, власне, молимось і молимось і молимось, щоб бути достойними. Бачите, достойний інструмент в Божих руках. І знову питання виходить, чи сьогодні я вже достойний інструмент в Божих руках? Чи я сьогодні вже достойна інструментка? Інструмент, ну, ви поняли. Чи я достойна сьогодні жінка-інструмент в Божих руках? Чи вже, якби сьогодні пішов додому, пішла, то які б в мене там були заслуги? По яких би заслугах я мав би вічне життя? По добрих чи байдужість? Чи робив для Царства Божого, чи був достойним інструментом в Божих руках? Бачите, інструмент – це інструмент. Ми не можемо всі бути виделкою. Має бути і ложка, і ніж, і викрутка, і стамеска, і болгарка. І тому ти покликаний, власне, бути інструментом тим, яким ти створений, тим, яким ти запланований бути. І важливо розпізнати і почати бути цим достойним інструментом в Божих руках. А коли ти є достойним інструментом в Божих руках, тоді й будеш посідати своє місце, звісно, у вічності, на тому місці, де був достойний предметом, де був достойний інструмент. А інструменти у Творця лежать в достойному місці. <laughs> Тому хочеш бути в достойному місці, будь достойним інструментом. І, звісно, не сам по собі інструмент, бо сам по собі інструмент нічого не робить. Інструмент тільки цей цінний, коли він в Божій руці, коли він в Божих руках. Розумієте? Нічого не вартує викрутка, коли вона лежить і ніхто її нічого не викручує, не закручує.
Вона нічого не варта. Але коли треба щось викрутити, закрутити, то це стає інструмент номер один. Тому сьогодні просимо в молитві в Бога, щоб дійсно бути достойним інструментом. Я навіть сам не знаю, чи я достойний сьогодні інструмент, чи ще не достойний. Бо знаю, що можу більше. Знаю, що Бог кличе до більшого. Але знову ж таки, час, рутина, там то, там сьо, розумієте? Але коли я зачитую ці всі послання, це не зачитую для вас. Я зачитую собі. Я зачитую ці послання нам. Нам. І також живу ними. Також живу. Не є ні кращий, ні гірший. Бо ми всі є однакові. Діти Божі, найулюбленіші діти Божі. І вірю, що ми всі станемо або вже стали цими достойними інструментами в Божих руках. І на це я вас сьогодні благословляю. Але не забуваємо молитися за це, щоб дійсно бути цим достойним інструментом. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.